Добрий день! Це відео для тих, хто звертає увагу на постать генерала Залужного, колишнього головнокомандуючого української армії, як на потенційного кандидата на президентських виборах. Соціологічні дослідження українців показують, що генерал Залужний є один з лідерів електоральних уподобань українців. Але запитаємо себе, чи знаємо ми насправді, які його якості, наскільки він готовий до виконання функцій глави держави, не генерала, а саме політика першої особи держави, яка має, як ви розумієте, зовсім інші якості потрібні, аніж просто генерал, навіть дуже успішний генерал. За висхідним знаком Залужний Козоріг, за знаком Навамші – Лев, а знаком карти професійного розвитку Д десять – Овен. Козоріг дає здатність вирішувати тривалі складні завдання важким трудом. Лев – це знак лідерів, а Овен – це знак генералів та взагалі військових. В карті професій у першому будинку Овна Марс у своєму знаку та ще й поряд з Раху. Це не просто генерал, це видатний генерал за своїми перемогами на полі бою. Генерал з харизмою. Під період Раху одночасно цілком може бути часом його політичної і президентської активності в період з кінця двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого років. Але що з цим, з цими його амбіціями буде далі? Ось тут нам для відповіді знадобиться аналіз його трьох планет, які знаходяться в одному будинку. Сонце, Кету і Сатурн. Сонце поруч з Сатурном у Кету в шостому будинку проблем та служіння. Людина з такою диспозицією в карті при своїй лідерській амбіції не самостійна. Шостий будинок не дає самостійної здатності бути самостійним, бути лідером першого ешелону. Навіть якщо людина генерал, він завжди над собою має верховного головнокомандуючого, який визначає стратегію, а він лише виконує завдання верховного головнокомандуючого. І я б сказав так, що людина з диспозицією в карті Сонце, Сатурн і Кету – це, звичайно, видатна людина може бути, це дуже сильна людина, але в команді. Людина, яка щось робить, може і видатне робить, але робить це за вказівкою чи в рамках якоїсь стратегії, яку малює йому у дороговказі, у наказі якась інша, ще більш видатна людина. До того ж, у Лагні, в першому будинку, у Залужного Юпітер. Це дуже добре, що Юпітер в першому будинку, це показник хорошого розуму і такої мудрості. Але ж Юпітер у Залужного в падінні. І це дає зовсім інші характеристики. Це говорить про те, що така людина дуже приземлена. Вона дивиться, ну, дуже на конкретні речі, і вона, ну, взагалі не має смаку до теорії, до стратегування, для того, щоб мати широкий такий діапазон мислення, треба мати Юпітера дуже сильного. Без сильного Юпітера людина навіть з видатним Овном і Сонцем перетворюється на людину, яка завжди буде тактичною.
Які вірогідні сценарії майбутнього Залужного? Зараз іде великий планетарний період Сатурну, який вже завершується. І цей великий планетарний період, він дуже такий продуктивний для Залужного, він зніс його на вершину військової ієрархії в Україні. І зараз іде період Раху Сатурну, або Сатурн Раху. Що таке Раху? Це закордон, і зараз Залужний в закордоні. Але Раху дає і амбіції політичні такі, які може мати людина. Сатурн Раху – це дуже незвичайна композиція, яка може дати ілюзії, які не здійсняться, бо Раху – це ілюзії. І є найбільша вірогідність, що Залужний прийматиме участь у президентських перегонах, але результат, врешті-решт, буде, ну, негативний для Залужного, бо ось цей великий період Сатурну, він завершується, енергії мало, і сподівання Залужного стати новим гетьманом України і вивести Україну кудись в іншу площину розвитку, на якісь світлі дороги не будуть здійснені. Після цього у Залужного йде великий двадцятирічний період Юпітера. Юпітер, як вже сказав, він послаблений, він не дає чогось такого надзвичайно е, значимого, але він дає викладацьку діяльність, громадську діяльність. Ось в цих сферах, очевидно, в сфері військової, тобто викладання в якомусь вузі, чи, може, керівництво якимось військовим вузом, вишем, і буде наступна кар'єра Валерія Залужного. Валерій Залужний – це людина, безумовно, знакова для української історії, і дякуємо від всіх нас. Але президентом наступним буде не Валерій Залужний. І на завершення питання до аудиторії. Можливо, ви знаєте особистостей, які також є потенційними кандидатами на важливі політичні пости. Якщо це публічні особи, я також разом з командою проаналізую їх натальні карти і дам вам також важливу інформацію щодо роздумів, щодо їх політичної подальшої кар'єри. Можливо, ви знаєте, крім Валерія Залужного, крім Зеленського, іншу кандидатуру, яка стане таким світлом в кінці тунелю для українського суспільства. Я також буду вдячний, якщо ви підкажете, і ми будемо всі, очевидно, в цій аудиторії дуже раді побачити, що є інші персонажі, які дають нам всім надію. Ну, на завершення, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо це відео для вас було цікаво. У мене ще в планах багато сюжетів, які також будуть для вас таким, такою ж важливою інформацією для роздумів. І хай вам щастить в житті. Нехай проблеми і негоди не роблять вам в житті погоди.